Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Не пропустити гарну роботу згідно вас заробітною платньою. Нагадуємо, що це робота також для іногородніх. Біля міста роботи є житло, хостели, кімнати, квартири від 100 гривень на добу. Робимо запит в Гуглі хостел плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій від 100 гривень на добу житло. Тому, якщо ви бачите, що вам підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота з заробітною платньою прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо в це місто і працюємо. Додому повернутися ви завжди вспієте і зможете. Сьогодні компанія «Нова Будова» у Києві відкрила багато будівних вакансій. Сантехнік, різнороби, гіпсокартонник, пліточник, штукатур, маляр, фасадник. Також потрібні бригади. Заробітна платня від 35 тисяч гривень. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цієї компанії «Нова Будова». Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!